Мене звати містер Ебігнейл. Ебігнейл. Не Бегнолі, не Бегнелі, Ебігнейл. Хто скаже мені, на чому ви зупинились? Даруйте, що перепитую, але я мушу знати. Сідайте.
Сьомий розділ.
Відкрийте підручники на восьмому розділі і почнемо. Вибач, твоє ім'я.
Бред.
Бреде, чому б тобі не вийти на клас і не зачитати діалог номер 5?
Мене прислали сюди. Сказали, що треба замінити Роберту. Я приїхала із Діксона.
Я завжди замінюю Роберту. Вибач, чого ти не читаєш?
Ніколи більше не приїду у школу Джеферсона.
Минулого тижня Френк вів урок французької замість місіс Глассер. Ваш син видавав себе за вчителя на заміні.
Like, oh my God, you need a rich boy to give you all the power, like.